Любитель старовини Сергій Ізосов ще з дитинства цікавився велосипедами та роботою з металом. У вісім років змайстрував іграшковий автомобіль. Коли виріс, став механіком на молокозаводі. А з часом відкрив домашню майстерню. Ось тут уже два роки харків'янин виготовляє копії старовинних велосипедів. Ідея створити ретро-веломашину спала на думку випадково. В газеті побачив фотографію з позаминулого сторіччя.
Этот велосипед появился в Англии в тысяча восемьсот восьмидесятом году. И на его базе было очень много вариаций всевозможных. Были двухколесные, трехколесные, были тандемы. Один из них вы, наверное, вот тут видите. Вот. Ну и мы решили тоже следовать этим путем. Одним словом, это копии.
Своєю справою майстер захопив і сина Микиту. Майже всі деталі творчий тандем готує власноруч. Купують лише сідла та колеса. В родинній майстерні цілий арсенал для роботи. Преси, зварювальні апарати, безліч металевого мотлуху. Та увесь цей, на перший погляд, непотріб умілі руки поступово перетворюють на дивовижні веломашини. Їх у родині Ізосових вже дванадцять. Незабаром планують змонтувати нову модель.
В следующем велосипеде у нас будет серийная вилка, потому что это сделать проще под вот такое конкретно колесо. А, вот это называется рулевой стакан. Он будет схематически выглядеть так. Это будет самокат.
Дитячі з великими та маленькими колесами, двомісні, дво- та трьохколісні. За словами Микити, ці велосипеди не лише для інтер'єру, але й для прогулянок. Однак, аби всістися чи злізти, приміром, ось із цієї веломашини, потрібні спеціальні східці. Інженер прилаштував їх поміж коліс. Тепер вона не лише декоративна, але й прикладна, пишається майстер. Юлія Ляхова, Андрій Виприцький, «Соціальний пульс» із Харкова.